Отже, бачили багато подій, які хвилюють і Україну, і світ, зокрема, удар по території Польщі. Назвали в Офісі президента це не випадковістю, а свідомим спланованим привітом від Росії, такий замаскований під помилку. Анджей Дуда зараз проводить низку телефонних розмов, будуть розбиратися, звідки ж ця ракета летіла. Втім, на вашу думку, а що має бути далі? Чи відреагує НАТО і чи дійсно варто чекати якихось серйозних кроків, якщо це дійсно ракета з Росії? Тому що з іншого шляху поки ми не розуміємо, звідки вона ще може летіти.
Відбувається декілька процесів по цій ситуації. Тобто зрозуміло, що якщо признати, що відбувся удар двох ракет російських по території країни НАТО, треба застосовувати п'яту статтю з усіма наслідками. Є достатня кількість керівників західних держав, які б не хотіли, я не хочу сказати більшість, але суттєва кількість, щоб це переросло в щось більш суттєве і прийшлось приймати участь країнам НАТО в цій війні. Вони наскільки можуть стримують, змінюється поступово ситуація, їх уявлення цієї війни, але на поточний час така кількість велика. І тому, можливо, варіант відносно того, навіть якщо це є, але звести до мінімуму і пояснити якось, щоб не приймати всім країнам НАТО дії. Це по-перше. Якщо другий варіант, якщо і визнати, як воно було, скоріше всього, що це удари, то прийняття участі НАТО в цьому звести до чергових санкцій. Ну, для України то чи інше, чи ще якийсь інший варіант. Краще всього, щоб відбулося зміни відносно до поставок озброєння. Тобто нам потрібне озброєння, яке б допомогли здійснювати контрнаступальні дії по звільненню наших територій. А це означає в даному випадку, оскільки це пов'язано з протиповітряною обороною і нанесенням ударів, з протиповітряної оборони надання сучасних літаків, хоча б покоління 4+, наприклад, F-16. І оскільки удари відбуваються в нерівних умовах, про це писав головнокомандуючий генерал Залужний порівняння з росіянами, які наносять удари по всій території України, а тепер вже і Польщі, то надання ракет «Атакамс», ну і інше, тобто 300 кілометрів плюс, як кажуть.
В зв'язку з цим зараз відбуваються ці процеси, тобто я б сказав би, на терезах, значить, що ж визнавати, чим це може обернутися, до чого приходити. На цей час поки будуть говорити про те, що розбираються, уточнюють і все таке інше. Хоча суть уже проблеми, скоріше всього, з'ясована, тому що якщо було там два підриви, ракети були, вже визнають, що все ж ракети, то по ракетам можна визнати чиї. Ну а тепер версія, навіть є, якщо і признати, що російські, то відкілясь вони, крім Росії, могли полетіти. Це таке питання, але теж можна щось виграти час для роздумів, до чого прийти. І наслідки, головне, цього. Ну, тому, на мій погляд, на поточний час отака ситуація.
А от, до речі, поки думають в НАТО, що робити, наприклад, якщо ви кажете, що не можуть обмежитись санкціями, чи не спричинить це таку от чергову безкарність Росії? Росія побачить, що відповіді як такої немає. Звісно, всі ці провокації вона перекидає на Україну, ну і, власне, може повторити ще якийсь один удар на території іншої країни.
Да, це питання велике до керівництва воєнно-політичного нашої країни і Польщі, країн Балтії, я думаю, ну, от східних країн, тому що вони бачать, чим це може обернутися, хто буде наступним. І тому займатися роботою воєнно-дипломатичною з керівниками наших союзників відносно того, що реакція, я так думаю, що буде, питання в тому, яка саме. І от в цьому важливо, щоб ми мельком, як я бачив цю ситуацію, краще для України було б, якщо б це виразилося, значить, в двох моментах: посилення санкцій щодо Росії і надання нам необхідної зброї для проведення контрнаступальних дій.